РФ під масштабною атакою. Вибухи дісталися навіть столиці рашистів. Гучно було відразу в кількох регіонах країни. Схоже, приїзд Келлога не лише захистив Київ, а американці, ймовірно, привезли з собою тихе погодження про атаки на Москву та Пітер. А наслідки дуже жорсткі. У Московській області та Москві прогриміли звуки вибухів, страшні руйнування. У регіоні фіксували повітряні цілі, які безперешкодно летіли прямо на столицю Росії. Про це інформує сам мер Москви Сергій Собянін. Чиновник повідомляє і про повний прорив ППО. В столичному регіоні було дуже гучно. За інформацією РОЗМІ, вибухи було чути в районі сіл Литкине, Бакієва, міського округу Солнечногорську. Крім того, гучні звуки вибухів було чути і в районі Зеленограда, а місцеві жителі бачили в небі яскраві спалахи. А в селі Алабушеве жителі повідомляють про перебої з електрикою, пишуть РОЗМІ.